З 1 липня Пенсійним фондом України запроваджено експериментальний проєкт щодо надання базової соціальної допомоги для сімей з низькими доходами. Ця ініціатива має на меті об'єднати всі види соціальних допомог, які отримувала родина, в одну, аби спростити процес подачі та оновлення документів.
Право на участь в експериментальному проєкті щодо надання базової соціальної допомоги мають громадяни України, іноземці та особи без громадянства, які постійно проживають на території України, особи, яких визнано в Україні біженцями або особами, які потребують додаткового захисту, які з 1 липня 2025 на дату звернення за призначенням базової соціальної допомоги є вже отримувачами державної соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям, допомоги на дітей одиноким матерям, допомоги на дітей, які виховуються у багатодітних сім'ях, тимчасова державної допомоги дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, не мають можливості утримувати дитину або місце проживання їх невідомо.
Отже, таким отримувачам даний вид допомоги буде нарахований автоматично, без звернення. Що стосується нових отримувачів, які згідно своїх доходів можуть претендувати на виплату, то подати заявку можна з 1 жовтня.
Для того, щоб зареєструвати заяву на базову соціальну допомогу, спочатку треба написати заяву про намір на отримання базової соціальної допомоги. Таку заяву можна в пенсійному фонді подати або в паперовому вигляді, або в електронній формі з використанням засобів єдиного державного веб-порталу електронних послуг «Портал Дія». Впродовж 10 днів буде розглядатися заява. Якщо буде доцільно призначення такої базової соціальної допомоги, тоді людина звертається, отримує відповідь, і вже тоді ми реєструємо заяву на призначення базової соціальної допомоги.
Серед отримувачів є винятки для осіб із числа ВПО.
Якщо в складі сім'ї є працездатна особа віком від 18 до 60 років, яка є особою з числа внутрішньо переміщених осіб і не сплатила або за нею не сплачено єдиний внесок на загальнообов'язкове державне пенсійне страхування протягом періоду, за який враховуються доходи, та або повернулися після міграції або тривалого перебування за кордоном, не перебуває на обліку як внутрішньо переміщена особа і не працює, або не сплатила, або за нею не сплачено єдиний внесок на загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, яка звертається за призначенням базової соціальної допомоги не раніше, ніж через 15 робочих днів після такого повернення.
Для цих осіб базова соціальна допомога може бути призначена на сім'ю, якщо у складі сім'ї є кілька непрацюючих працездатних осіб.
Однією з умов призначення саме цього виду допомоги є відмова отримувача від інших державних соціальних виплат та відповідність критеріям працездатної особи.
Особа повинна відмовитись від призначених вже допомог багатодітним, малозабезпеченим, на аліменти і одиноким матерям. Тобто одна ця допомога, вона замінює оті всі <clears throat> допомоги. Для базової соціальної допомоги працездатні особи повинні бути або працюючі, або перебувати на обліку в центрі зайнятості, або отримувати державну соціальну допомогу <clears throat> по догляду за дітьми до трьохрічного віку, або за дітьми, які за лікарським висновком потребують догляду.
Ірина Музиченко зазначила, що розмір обраховується індивідуально, перш за все береться до уваги сукупний дохід родини.
Розмір базової соціальної допомоги визначається як різниця між сукупним розміром базової величини для кожного члена сім'ї та середньомісячним сукупним доходом сім'ї.
Отже, загальна сума отриманої допомоги буде залежати не лише від доходів, а й від кількості членів сім'ї.
Розмір базової величини для розрахунку базової соціальної допомоги становить 4500 гривень. Розмір базової величини для сім'ї визначається на рівні 100% такої базової величини для першого члена сім'ї та 70% такої базової величини для кожного наступного члена сім'ї. Середньомісячний сукупний дохід сім'ї, обчислений у середньому за місяць дохід усіх членів сім'ї, одержаний ними протягом одного кварталу, що передує місяцю, який передує місяцю звернення за призначенням базової соціальної допомоги, або 3 місяців, що передують місяцю звернення.
Базова соціальна допомога призначається на сім'ю за заявою одного з її членів строком на 6 місяців, після завершення яких буде проведена перевірка доходів, за результатами якої виплата продовжиться або буде припинена.
Виплата базової соціальної допомоги припиняється за заявою уповноваженого представника сім'ї, у разі смерті уповноваженого представника сім'ї, у разі призначення базової соціальної допомоги одному з членів сім'ї <clears throat> або сім'ї державної соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям, одиноким матерям, допомоги на дітей, які виховуються в багатодітних сім'ях, тимчасова державна допомога дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів.
Якщо буде виявлено недостовірні відомості чи приховано інші джерела доходів, допомога в подальшому не виплачуватиметься. Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.